Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі і хочу наголосити, що сьогодні у нас восьме жовтня, тобто вже середина осені. А в мене на дачі ще зріють, дивіться, які чудові огірочки. Вони такі смачні і хрумкі. І що я вам хочу сказати, що залог такого вдалого урожаю – це не тільки там посадковий матеріал, хоча я підходила дуже до нього, ну так, вибирала, що мені садити, що на моїй почві родить, але і те, як ми пророщуємо ці огірки, яку ми землю беремо. Дивіться, я впевнена, що <laughs> як ти гірки не збирай, як ти не передивляйся, а завжди, це як в лісі гриби, знаєте, завжди десь останеться отакий огірок, не зібраний, котрий потім переросте, але для салата мені такі огірки теж подобаються. Ну, а зараз то ще й осінь, то дуже перебирати нічого, нічим, але я оце, знаєте, приїжджаю, ботва вже така в нього, бачите, отака десь є вже зовсім посохле листя. Поливати вже я перестала їх так активно поливати. Про все, про ці тонкості вирощування огірків, як я їх вирощувала, як я садила, яку землю підбирала, яке насіння вибирала. У мене є детальне відео. В цьому відео розповідати не буду, кому це цікаво, заходьте, дивіться. Бачите, є ще зовсім маленькі такі огірочки. Влітку то, звичайно, можливо, зривала і консервувала, а цьому дам трошки підрости, а може сьогодні вечором до обі... в обід буду їхати, то і зірву. Бачите, ще багато, багато, дуже багато ще цвіту. Так, з другої сторони покажу, бо так не видно, сонце осліплює. Ось о, на, на ліанках ще дуже багато цвіту. І якщо, дай Бог, погода буде така ще тепла, дозволить дозріти цим огіркам, то ще врожай весь жовтень можна буде збирати. Погляньте ще, які хлопчики-молодчики ось є. От тут, о, дивіться, які ця плеть уже зовсім жовкла, жовкла, але є ось іще, бачите, які огірочки. Дивіться, які красавці. Не у всіх влітку такі гірки. Бачите, он скільки зав'язі. Е, о. Ну, можливо, комусь це цікаво і хтось запитає, що ж це за сорт, то це артист, я вам скажу. Це сорт огірків артист. Оце вони мені сподобались, всім їх рекомендую. Бачите, яка плеть хороша. А які вони хрумкі зараз, то я вам не можу передати. Зараз один зірву та буду смакувати, а ви будете чути, як я хрумкатю ними. Чуєте? Аж солодкий, наскільки смачний цей гірок. Всім-всім рекомендую. Друзі, заходьте на канал, дивіться відео, знаходьте весняне відео, як я вирощувала, в яку землю садила, які сорти вибирала. Дякую за перегляд і сподіваюсь на оцінку мого відео. До нових зустрічей!